Мене звати Кирило Швачка, мені тридцять п'ять років, я начальник караулу дев'ятої пожежно-рятувальної частини міста Харків. Прийшов спочатку водієм, бо був ще дуже молодий, не розумів служби. А далі я потрапив до дев'ятої частини, починав я в тридцять шостій. І був у нас начкарт такий, Науменко Василь Вікторович, дуже такий зірковий чоловік. І, мабуть, це стало для мене якоюсь ступінню. двадцять четвертого лютого двадцять другого року мене розбудив телефонний дзвінок від моїх друзів з селища Циркуни. І вони сказали спускатися донизу. Я не зрозумів, що коїться, виглянув у вікно, я мешканець Північної Салтівки. І на той момент мені стало зрозуміло. Далі була вказівка збиратись в частині, зібрав жінку, дітей, відвіз їх до безпечного місця, сам поїхав до частини. Дуже запам'яталось двадцять сьомого лютого, коли ми перебували на чергуванні і по вулиці Шевченка тоді заїхали російські тігри. Було дуже страшно і незрозуміло, що робити і як себе поводити. Бо ми без зброї, без броні, без нічого. Вразила найбільш, мабуть, самовідданість людей. Та ще дуже такий момент був, коли до війни професію рятувальник наші люди більш-менш спри-, восприяли як просто роботу. Да, сприймали просто роботу. Люди почали розуміти та поважати нашу професію, і вже не було таких жартів, як хо-, як пожежа, хоч звільняйся, пожежні сплять двадцять п'ять годин. Ні, вже було зовсім по-іншому. Бо коли ми заступали на чергування, то була вже така самовідданість, десь, може, велика кількість адреналіну, яка була в, в організмі, вона давала, як би це правильно сказати, побічний ефект. Ми їхали, не було страху. Їхали, їхали. Єдиний страх у всіх, мабуть, на той момент був більш за близьких та рідних. За самих себе ми майже не думали, бо ми працювали на грані наших можливостей. Ми працювали по дванадцять, по чотирнадцять годин. В п'ятиповерхівку влучило п'ять шахедів, коли було загибель трьох дітей. І так сталося, що ми приїхали, коли вже почали хлопцям допомагати доставати тіла. Ось це було дуже-дуже важко. Коли достаєш живу людину з-під завалу, ти маєш радість, людина жива. Це другий день народження. Мабуть, за морально-діловими якостями це люди, які хотіли працювати тут. Їхати, гасити пожежі, рятувати людей. Це вже зараз трошки інша ситуація, і багато там молоді вже там горять і за зарплатами їхати, але вони не розуміють цього.
Тут треба, щоб людина була віддана цьому, цій справі. А колектив це, це сім'я. Велика дружня сім'я, і важко так відповісти. Хлопці усі сплочені, нема ніяких питань. Одного, від одного до другого. Треба допомагати, будемо допомагати. Треба додому їхати допомагати, всі поїдуть, поможуть. Повноцінним життям намагаємось жити. В наших реаліях це, мабуть, єдиний вихід адекватний. Бо якщо не жити і завжди якось міркувати про війну, читати багато пабліків, то у людини, мабуть, буде розвиватися параноя. І ти просто з'їздиш з глузду. А треба жити зараз, сьогодні.